Привіт, друзі! Якщо вам це відео сподобається, просимо поставити подобайку та підписатися на наш канал. Вам, як то кажуть, не тяжко, а нам приємно. Ну а ми починаємо. Цікавого всім перегляду! Австралія – найстаріший, найпласкіший і найсухіший так званий п'ятий континент з найменш родючими ґрунтами на планеті. Проте це не заважає їй входити в топ-3 найбільших світових постачальників урану, алюмінію, золота і алмазів. В той же час Австралія посідає провідні місця в світі за рівнем людського розвитку, охорони здоров'я, освіти, тривалості життя, за розвитком економіки та захисту прав людини. Австралійська кухня за останні 20-30 років увібрала в себе різноманітні впливи кухонь усього світу і стала однією з найрізноманітніших та найцікавіших. Разом з тим, австралійці продовжують дотримуватися особливого правила – тут все має бути оригінально. В Австралії ви знайдете і найбанальніші страви, типу хот-догів та піци, і щось настільки незвичайне, що можна дивуватися. Тут готують акул і крокодилів, крабів та устриць, опосумів та кенгуру. А м'ясо страусів не вважається навіть делікатесом. Так, місцевий варіант курки. В останні роки зростає популярність азіатської кухні, впливає на країну і британська традиційна кухня. З цієї дикої суміші виростає щось зовсім своє, оригінальне, австралійське. Кенгурятина з давніх часів вважалася основним джерелом їжі у австралійських аборигенів. М'ясо кенгуру містить велику кількість білків і малу кількість жирів. У порівнянні з іншими продуктами, кенгурятина має властивості, що спричиняють зменшенню підшкірного жиру. М'ясо кенгуру – це не тільки екзотично, але й надзвичайно корисно. Його можна приготувати різними способами – від стейків до рагу, і воно вважається дуже делікатним та смачним. Зараз серед самих австралійців кенгурятина має невисокий попит і приблизно 70% всього видобутку м'яса експортується в інші країни як рідкісний делікатес. Про наступну страву ви точно чули, і, можливо, навіть не з кулінарних шоу, а й з футбольних матчів. Так, австралійський м'ясний пиріг – це традиційна закуска австралійських вболівальників та любителів австралійського футболу. Багато австралійського, чи не так? Середньостатистичний житель країни в рік з'їдає 12 пирогів.
По всьому світу
Щорічно проходять окремі конкурси, переможці яких вважаються найкращими пекарями австралійських пирогів. А це, на секундочку, серйозна перемога, зважаючи на вплив страви на життя жителів країни. Приготувати її може кожен. Це закритий невеликий пиріг, який начиняють фаршем або мілко порубаним м'ясом, заправленим томатним соусом.
Нерідко полюбляють збагачувати начинку грибами з цибулею та сиром. А ось тісто готують із кількох окремих видів – листкового та пісочного. Веджимайт – це популярна в Австралії паста, виготовлена з дріжджового екстракту, побічного продукту пивоварного виробництва. Її відрізняє насичений солоний та дещо гіркий смак, який багатьом людям здається дуже специфічним. Веджимайт зазвичай намазують на тост або хліб, часто споживають на сніданок або в ролі перекусу. Вважають, що сніданок австралійця був невдалий, якщо до нього не подадуть тости з цією пастою. Нині можна назвати веджимайт невід'ємною частиною життя австралійця. Баракуда – це риба, що мешкає у водах Австралії, і її там часто подають як делікатес. М'ясо баракуди має ніжний, дещо солодкуватий смак та відмінно поєднується з легкими овочевими гарнірами. Страви з баракуди – це не тільки смачно, але й корисно, адже вона дуже багата на омега-3 жирні кислоти. Бургер з буряковою котлетою. Так, виявляється, прихильників буряка достатньо і за океаном. Ця страва є чи не найвідомішою у австралійському стрітфуді та користується неабиякою популярністю серед зацікавлених туристів. Та що там туристів, самі австралійці в захваті від цього поєднання. Кажуть, що така варіація відомого фастфуду набагато смачніша оригінальної. Зазвичай бургери не подають як самостійну страву, до них додають звичайний для нас усіх гарнір у вигляді картоплі фрі та соусу. Зізнавайтесь, хотіли би спробувати? Бігз – це традиційний австралійський сніданок, що складається з різних видів м'яса, яєць, бекону, ковбасок, помідорів, грибів та бобів. Ця страва надає енергії на весь день і є дуже популярною в австралійських кафе. Чікен_парміджана або просто пармі – це шніцель з курячої грудки, панірований, смажений і вкритий соусом з томатів, волоським горіхом та моцарелою, запечений до золотистої скоринки. Ця страва – фаворит у пабах по всій Австралії. Дампер – це традиційний хліб без дріжджів, який в Австралії готували ще з давніх часів, просто на вогнищі. Він дуже простий у приготуванні та залишається улюбленим для багатьох родин. Його часто беруть для кемпінгів та барбекю, яке, до речі, в Австралії просто таки обожнюють.
Курчата Мельбурн змусять ваших близьких позмагатися за останні шматочки, які залишаться на блюді. Якщо ви роздумуєте, як приготувати курча, а всім відомий рецепт курчати табака вас не спокушає, радимо спробувати цю страву родом з Австралії. Курчата тушковані у вині й томатному пюре, і баклажани, обсмажені на грилі. Це смачне поєднання, яке вас приємно здивує. У 1865 році відкрився маленький намет «Арнот», що торгував тістечками. Сьогодні компанія Arnott Biscuit Ltd постачає свої бісквіти майже в 40 країн світу. Бісквіти Арнота означають для місцевого населення не тільки високоякісні тістечка. Мільйони австралійців виросли на цих бісквітах, і для них це частина історії і культури Австралії. Також тут можна скуштувати одну з найцікавіших страв під назвою суп з анаборо, манго і буравону, що складається з трьох інгредієнтів: бика, смаженого в еластичній сітці ціляком, тропічного манго і буравону, місцевого горіха. Як кажуть австралійські шеф-кухарі, секрет гарного рецепта знаходиться у використанні незвичайних морепродуктів Австралії. Лобстери Бельмейн Бакс схожі на лангустів і нерідко з'являються в меню ресторанів. А от мега особливий делікатес – це губи акули. До характерних місцевих страв відносять різні види маринованої риби, що потім жарять або печуть на вугіллях, або в'ялять на сонці. Також своєрідні салати з листків колоказії, водоростей, фруктів, кокосової стружки і кокосового молока, густі супи з акулячого м'яса й таро, смажена або печена тапіока з кокосовим молоком, цукром і бананами. Tim_tam – це популярне австралійське шоколадне печиво, що складається з двох шоколадних коржів, між якими знаходиться шоколадний крем. І це все ще покрито шоколадною глазур'ю. Tim_tam славиться своїм багатим смаком і часто використовується в якості інгредієнта в десертах, або ж просто як солодощі до чаю чи кави. Ламінгтон – це популярний австралійський десерт, який складається з квадратних шматочків бісквіта, обмазаних шоколадною глазур'ю та обсипаних кокосовою стружкою. Іноді всередину додають шар джему або збитих вершків, що додає десерту додаткової ніжності. Ламінгтон вважається одним із символів австралійської кухні і традиційно подається під час чаювання або на святкових заходах.
Його назва походить від імені лорда Ламінгтона, губернатора Квінсленду наприкінці 19 століття. Хоча є різні версії щодо того, як саме цей десерт з'явився. Торт Павлова – це ніжний десерт із хрустким шаром бізе зовні та ніжним кремом всередині, який зазвичай прикрашається свіжими фруктами та ягодами. Походження десерту – це досі об'єкт суперечок між Австралією та Новою Зеландією. Обидві країни претендують на право називатися батьківщиною цього торту. Однак відомо, що його назвали на честь відомої балерини Анни Павлової, яка відвідувала ці країни під час своїх гастролей у 1920-х роках. І про алкоголь. Австралійський темний ром_банді є популярним міцним напоєм, який виробляють у північних регіонах країни. Вина Австралії – це окремий напрямок світового алкогольного промислу. Виноградників у південних регіонах країни дуже багато, як і різноманітного вина, звісно ж. Винна промисловість вважається тут дуже процвітаючою. Пиво, за всієї простоти цього напою, в Австралії просто обожнюють. Можливо тому, що тут спекотно і холодний пінний напій не без користі рятує. Ну, якщо без фанатизму, звичайно. Австралійська кухня – це відображення культурного розмаїття та історичної спадщини країни. Від традиційних страв до сучасних кулінарних інновацій вона пропонує щось особливе для кожного гурмана. Всі без виключення туристи в захваті від неймовірної кухні Австралії. Друзі, неосяжно величезна подяка всім, хто додивився це відео до кінця, хто поставив вподобайку, хто підписався та зоставив комент. Репост – це теж файно. Дякуємо і до наступного відео.